Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. Доброго дня, шановні батьки та діти. Рада вас вітати на своєму каналі. Якщо ви ще не підписалися, будь ласка, одразу підпишіться. Якщо ви новенькі на моєму каналі, долучайтесь до нашого ком'юніті, тому що разом ми вивчаємо англійську мову за шкільними підручниками. Звичайно, інколи додаючи якісь свої матеріали, додатково щось пояснюючи, так, але навчаємося усі разом, ділимося своїм досвідом. Сьогодні у нас з вами граматичний урок. Ми сьогодні говоримо про вживання past simple, past continuous tenses і також про вживання so and such у реченнях. Це ті слова, які підсилюють наш прикметник або дієслово. І так, почнемо з past simple and past continuous. І тут я пропоную вам почати з самого початку. З того, як утворюється, що позначає з правил. І так, past continuous tense. Спочатку сама як формула утворення. Для I, he, she, it діє допоміжне дієслово was. Для you, we, they і тих слів, які їх позначають, звичайно, буде дієслово were, додаткове дієслово, допоміжне дієслово. І дієслово за змістом з закінченням ing. І так, замість he може стояти слово «мій тато», замість she – моя мама, замість it – мій кіт. Ви розумієте, отже, для множини використовуємо were, для однини використовуємо was. Ну і зі словом you будьте обережні, тому що зі словом you, незалежності від того, чи це ти, чи це ви, вас багато, ми все одно використовуємо were. Great. Щоб поставити заперечення, до was та were додаємо заперечну частку not. I wasn't working, he wasn't working, she wasn't working, it wasn't working. Так само до were додаємо також частку not. We weren't working, you weren't, they weren't working. Дивіться, коротке написання was not, скорочено називається contraction, так скорочення буде wasn't. Were not, contraction буде weren't. Ну і в питаннях, так. What, мабуть, тут було слово where, when, why, how. Was, were working. Це у нас іде спеціальні питання, як ви бачите. Але, в принципі, питання у past continuous утворюється яким чином? Ми was, were виносимо на перше місце в реченні перед підметом. Great. Ну, наприклад, давайте з вами одне розберемо. І так, I was reading at 7 p.m. yesterday. Учора о 7 годині вечора я читала.
yesterday. Ви знаєте, що далі ми будемо зараз повторювати і вчити, можливо, для когось правило, так, з кимось, хто не знає ще цього правила вживання past continuous tense, типу минулого тривалого часу. Що past continuous вимагає точної дати або точного часу, коли виконувалась та чи інша дія. Отже, у нас о 7 година вечора вчора є уточнення. Якщо просто було б вчора, то це був би past simple. Якщо у нас є уточнення о 7 годині, то це буде past continuous, так? I was reading at 7 p.m. yesterday. Щоб поставити питання, нам треба was винести перед словом I. Was I reading at 7 p.m. yesterday? Чи читала я о 7 годині вчора? Так, great. Як же у нас утворюється past simple, нагадаю. І так, past simple утворюється набагато легше навіть, ніж past continuous. До дієслова додається закінчення ed, якщо це дієслово правильне. Якщо дієслово неправильне, то на нас чекає друга форма неправильних дієслів, які ми можемо знайти в таблиці відповідній, якщо ви ще їх не знаєте. Наприклад, I went to the cinema last night. Ну і тут в слові enjoy також є помарочка, літера J має бути. I enjoyed the film very much. Щоб поставити заперечення, нам потрібне допоміжне дієслово did. А did not разом didn't. І після цього did вже enjoy, go пишеться у початковій формі. Отже, якщо є в реченні did, то тоді після нього йде дієслово за змістом вже у початковій формі, тому що didn't, як хазяїн, так як господар цього речення, забирає на себе повністю формат минулого часу. І після нього вже у нас іде дієслово у початковій формі. Неважливо, чи це didn't заперечне речення, чи це did іде у питальному реченні. І так, I did not, або разом ми можемо сказати didn't go to the cinema last night. Є didn't, і після нього йде дієслово у початковій формі. I did not або didn't enjoy the film very much. Мені не дуже сподобався цей фільм. Щоб поставити питання, оцей did ми виносимо перед підметом в реченні, тобто перед тим, хто або що виконує дію. Did you go out last night? І також, якщо є did, то дієслово за змістом ми пишемо у початковій формі. Did you go out last night? Чи виходив ти гуляти вчора ввечері? Did you enjoy the film? Чи сподобався тобі фільм? Ну, а тепер про вживання. І так, past simple tense уживається для позначення дії, яка закінчилась у минулому. She smiled when she saw her husband. Вона посміхнулася, коли побачила свого чоловіка.
Вирази часу, так, які супроводжують past simple. Це yesterday, вчора, the day before yesterday, позавчора, last week, на минулому тижні, last month, в минулому місяці, an hour ago, годину тому, 5 hours ago, 5 годин тому, in 1994, у 1994 році. Past continuous tense, минулий тривалий час, уживається, щоб показати, що певна дія в минулому відбувалася протягом якогось визначеного проміжку часу. Не просто, що вона закінчилась в минулому yesterday, а коли саме вчора вона закінчилась. Ну, наприклад, she was drinking tea at 5 p.m. yesterday. Тут можна ще дописати, так, трошечки. Або одночасні дії в минулому також виражає past continuous. Одночасні, тобто паралельні дії в минулому. We were eating delicious pasta while we were watching a new cartoon. В той час, як ми дивились новий мультик. Отже, паралельні дві дії. Ми сиділи, дивилися мультик і їли макарони, так, їли пасту. Дивилися мультик 30 хвилин, і 30 хвилин ми їли пасту. Це паралельні дві дії, тому обидві ці дії вживаються у форматі past continuous. Were eating – їли, were watching – дивилися. Past simple, він любить позначати дію, які змінюють одна одну. Наприклад, my dad came home, мій татко прийшов додому, opened the door, відкрив двері холодильника, наприклад, так, and made a sandwich, і зробив бутерброд. So, також past continuous виражають дію, перервану в минулому. Якщо потрібно позначити коротшу за часом дію, то використовуйте past simple. Наприклад, Tom was waiting for us when we got off the plane. Том нас чекав, довго чекав, стояв, хвилин 15, коли ми вийшли з літака. Після коли, як ви бачите, when у нас іде коротка дія. We got off the plane. Ми вийшли з літака швидко, а от він нас чекав довго. Отже, якщо у вас довготривала дія, то ви вживаєте past continuous. Was, were, дієслово з закінченням ing. Коли у нас коротка дія, то це past simple. Ну і вирази часу, як ви бачите, так, які супроводжують past continuous. Це at 6:10, 4 o'clock, тобто є уточнення, коли саме вчора відбувалася подія. While, після while past continuous вживається в реченні, після when past simple частіше. From 2 to 4 on Monday. З 2 до 4 у понеділок. Це мається на увазі, що ми показали проміжок часу, так? Great. Ну, а тепер щодо правопису, спелінгу. Дивіться, спелінг є відмінності, так, ну, особливості написання, утворення і в минулому часі простому, і в continuous. Дивіться, past simple tense. Якщо ми утворюємо правильно, форму минулого часу past simple для правильного дієслова, то якщо дієслово закінчується на «і», то додається лише «d». Тобто не «ed», а просто «d». Наприклад, smile, smiled. Якщо дієслово закінчується на приголосний, перед яким стоїть голосний, то приголосний подвоюється. Ну і ще на цей склад падає ж цей наголос, так? So travel, traveled. Окей. Так, далі. Якщо дієслово закінчується на Y, перед яким стоїть приголосний, то він змінюється на I. Hurry, hurried. Так, якщо дієслово закінчується на приголосний, перед яким стоїть голосний, то приголосний подвоюється. Ну, це ми вже читали. Travel, traveled. А якщо дієслово закінчується на Y, перед яким стоїть приголосний або голосний. Дивіться, якщо перед Y стоїть голосний, наприклад, ось ми беремо слово play, так, то додаючи закінчення ed, у нас буде played. Нічого у нас не видозмінюється. Якщо перед словом тим же ж hurry, бачите, стоїть приголосний, перед Y стоїть R, да, звук, який дає R sound. Додаючи ed, оце hurry, Y перетворюється на I. Hurried. Так, і діє правило також утворення continuous ної форми, так, дієслова, тобто закінчення ing. Отже, якщо основа слова закінчується на і, то додаючи ing, ця і зникає. Come, coming, наприклад. Ось такі особливості утворення past simple, past continuous та значення їхнього. Ну, а тепер переходимо до нашого підручника. Study the examples and answer the questions below. Треба подивитися, вивчити ці приклади і дати відповідь на питання нижче. І так, Justin took a lot of photos. Justin зробив багато фото. I was tidying my room at 5 p.m. yesterday. Я прибиралася в кімнаті о 5 вечора вчора. While Vicky and Alice were walking, they heard a hissing sound. Це у нас було в тексті, пам'ятаєте, попередньому? В той момент, як Вікі і Еліс гуляли, вони почули шипіння. Тобто вони гуляли, це довготривала дія, вони почули шипіння зненацька, це раптова дія. My brother was hiding behind a tree when we spotted him. Мій брат ховався за деревом, коли ми його побачили, помітили, так? Отже, він ховався, довготривала дія, ми зненацька його побачили, це раптова дія, past simple tense. So, when do we use past simple, when do we use past continuous? На ці два питання ми вже з вами відповіли, коли ми використовуємо past simple, коли past continuous. Але давайте закріпимо іще з правилами у нашому підручнику. So, we use the past simple to talk about a completed action in the past. Правило A. Ми використовуємо past simple, аби говорити про завершені дії в минулому. Правило B. We use the past continuous to say what was happening around a certain time in the past. Ми використовуємо довготривалий минулий час, тривалий минулий час, past continuous, аби сказати, що відбувалося Біля, так, конкретного часу або в конкретний час у минулому. Не просто yesterday, та, past, а і в конкретний час. Уточнення має бути. C. We often use the past continuous and the past simple together when we talk about a long and a short action in the past. Ми часто використовуємо past continuous і past simple разом в одному реченні, коли ми говоримо про довгу і коротку дію в минулому. The long action is in the past continuous, довга дія у past continuous вживається, раптова дія, коротка дія у past simple. Ну, а тепер давайте практика. Практика. So, practice makes perfect. One. І так, when the children arrived, коли діти приїхали, це коротка дія, Granny and Grandpa were waiting for them. Дідусь і бабуся на них чекали. Тобто вони приїхали, це коротка дія, бабуся і дідусь їх чекали, це довготривала дія. Vicky and Alice were walking in the field. Вікі та Еліс гуляли в полі when the geese attacked them, коли гуси напали на них. Отже, вони гуляли в полі, довготривала дія, і зненацька гуси напали, це коротка дія, яка перервала саме ту тривалу дію. Dora and Anna were relaxing. Дора і Анна відпочивали when they heard, коли вони зненацька почули, так, the children coming, як підходять, ну, підбігли діти. Peter was driving very slowly. Пітер дуже повільно їхав. When he saw, коли він побачив зненацька, a horse, коня on the road, на дорозі. Granny was cooking, бабуся готувала. Was cooking lunch, обід, when I called her, коли я її позвав. Так? Тобто, як її позвав, це коротка дія, раптова. Бабуся готувала, вона готувала якийсь час. The eagle was flying above the trees. Орел летів над деревами, when they spotted it, коли вони його помітили. Great. Це коротка дія. In your notebook, complete the sentences with the correct tense of the verbs in bold. І так, треба тепер поставити ці дієслова у правильну форму в реченнях, або в past simple, або past continuous. І так, наприклад, у нас є два слова. Так, arrive – прибувати, wait – чекати. When the Wilsons arrived at Kyiv Airport, коли Вилсони прибули в аеропорт Києва, the Bee-Wolves were waiting for them. So, інша сім'я у цих <laughs> бі-вовків чекали їх. І так, fall watch. І так, Justin fell asleep. Джастін заснув, це коротка дія, while he was watching a film, в той момент, як він дивився фільм.
Далі, they were climbing up the hill. Вони сходили саме, так? They were climbing up the hill. Вони залізали, так? Заходили на поверхню, на вершину пагорба. When it started to rain. Коли почався дощик. When it started to rain. Коротка дія. Justin found. Justin знайшов. Found a lost dog. Собаку, який загубився. While he was jogging in the park. В той момент, як він was jogging, біг у парку. Бігав, так, у парку. Jogging, подвоєння G. They saw some rare birds. Вони побачили рідкісних птахів. While they were driving to the village. В той момент, як вони їхали до села. So we... так, while we the view. So we took, коротка дія. We took. Ми зробили це фото. We took this photo while we were enjoying the view. Enjoying the view. Ми зробили це фото в той час, як ми насолоджувалися видом. І остання. Анна was making tea. Анна готувала чай. Was making tea when Alice and Vicky came in. В той момент, як Еліс і Вікі прийшли. Окей. Зроблю вам більше. Отже, довготривала дія вживається в past continuous, коротка дія past simple tense. Listen and check. Послухаймо зараз і перевіримо.
1. Justin fell asleep while he was watching a film. 2. They were climbing up the hill when it started to rain. 3. Justin found a lost dog while he was jogging in the park. 4. They saw some rare birds while they were driving to the village. 5. We took this photo while we were enjoying the view. 6. Anna was making tea when Alice and Vicky came in.
Ну і тепер переходимо до so and such, до наших підсилювальних слів. So та such підсилюють значення прикметника. Зверніть увагу, як їх правильно використовувати в реченнях. Перша, так би мовити, формула. So plus adjective. Adjective – це прикметник, діти. Отже, після so в реченні має стояти лише прикметник. Якщо стоїть лише прикметник після gap у, після пропуску, то ми ставимо so, вживаємо so. The wind was so strong, it was difficult to walk. Дув такий сильний вітер, що було важко йти. Ви бачите, що після so стоїть лише прикметник. Сильний. Please don't drive so fast. Будь ласка, не їдь так швидко. Як ви бачите, so – це, іншими словами, підсилює і може перекладатися як very, дуже. Да? Вітер був дуже сильним. Будь ласка, не веди дуже швидко. І друга конструкція such. Після such іде конструкція прикметник плюс іменник. В чому різниця? З першим побачили. Тут лише після so прикметник вживається, а після such має бути обов'язково після прикметника ще іменник. Так? Хто або що. І так, I didn't enjoy the book. Мені не сподобалась книга. It was such a boring story. Це була така нудна історія. Після such у нас іде вираз a boring story. Звідки взявся наш артикль a? Тому що story – це злічувальний іменник. Boring – нудна. Отже, ми маємо ставити артикль аж перед прикметником, тому що ви знаєте, що група підмета в реченні – це прикметники, сюди також ходять, так, означення. Так ось, a boring story. It was such a boring story. Якби тут у нас була множина, то ми б a не вживали. Наприклад, they were such boring stories. Так? І ось приклад множини. She has such beautiful eyes. Вже тут артикля немає, бачите? Тому що eyes у нас двоє очей. У неї такі гарні очі. She has such beautiful eyes. Отже, запам'ятали. А після so лише прикметник. Після such має йти прикметник плюс іменник. Ось в чому у них різниця. Ну, а тепер до підручника. Давайте перекладемо ці приклади. I'm so happy to see you. Я така рада тебе бачити. Бачите, після so лише happy, прикметник. Granny walks so slowly. Після so лише прислівник іде. Бабуся йде дуже-дуже повільно. It's such a sunny day. Після such у нас іде конструкція прикметник плюс іменник. Такий сонячний день. You are such clever children. Ви такі розумні діти.
І так, when do we use so? We use so plus adjective or adverb. Після so використовується лише прикметник, ну або прислівник. When do we use such? Коли ми використовуємо such? We use such plus adjective and noun. Ми використовуємо після such прикметник і іменник. Ну, інколи, бачите, прикметника не буває. Може бути тільки іменник. Ну, а тепер попрацюємо у наших зошитах. І так, task 9. Complete the sentences, say so or such. Don't be so curious. Не будь таким допитливим. Why are you such a stubborn child? Чому ти такий впертий? Да? Ой, пишу stubborn. Such. Yeah, so, thank you, Alice. You are such a kind girl. Ти така добра дівчинка. I feel so happy. Я почуваюсь таким щасливим. It's such a wonderful day. Це такий чудовий день. Ви бачите, після so лише прикметник, після such прикметник і іменник іде. Sometimes I am so absent-minded. Тільки прикметник. Gabi and Vicky are such good friends. Такі гарні друзі. In your notebook, complete the sentences with so or such. Угу. А це тепер, мабуть, у вас буде письмове завдання. Дев'яте було усне, а десяте письмове. І так, this test is so hard. Цей тест настільки важкий. It's such a hard test. Це такий важкий тест. Granny cooks so well. Бабуся готує так добре. She is such a great cook. Вона така гарна повар. Так? These children are so naughty. Такі баловані діти. They are such naughty children. Such, тому що naughty children. My sister is such a bossy person. Так, любить керувати сестра кимось. She is so bossy. Іншими словами, вона дуже, дуже людина, яка любить кимось заправляти, так? So, grandpa is so dangerous. Ой, dangerous. Generous, I'm sorry. So, дідусь такий щедрий. Grandpa is such a generous man. Дідусь такий щедрий чоловік. Щедра людина, така щедра людина. Як ви бачите, якщо просто прикметник, то перед ним so. Якщо прикметник плюс іменник, то such. Boris and Justin can run so fast. Борис і Джастін можуть бігати настільки швидко. They are such fast runners. Вони такі швидкі бігуни. My little brother is such a selfish boy. Мій маленький братик такий егоїст. My little brother is so selfish.
That's all for today. На цьому це все. Таке сьогодні вийшло довгеньке відео, але його можна поділити на дві частини. Там, де у нас іде the past simple and past continuous, і там, де у нас ідуть наші so and such. That's all for today, my dear. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, підтримуйте український YouTube. На наступному уроці ми з вами розберемо останню частину цього юніту. Vocabulary подивимося обов'язково, вивчимо, communication, так? Ну і, звичайно, writing. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному уроці англійської мови.